Оцей коментар одного з мого друзів до мого публікації вчорашньої заставив мене продовжити розповідати про те, що відбувається в Україні з інвалідами, з медициною. І я вирішив продовжити називати це серія «У куті». Людину заганяють, от подібно як мене, в глухий кут. Ще не загнали, але заганяють, перевірили реакцію. І це онкохворої людини, яка мала операції. Я не знаю, ціль довести до стресу, перевірити реакцію, я не знаю. Але я вирішив продовжити написання і вийти на вищий рівень відвертості. І буду знімати далі відео. По можливості, напевно, перейду на російську мову, скільки мене вистачить, щоб охопити ширшу аудиторію. І мені все одно, що ви будете казати, противники, щоб балакати українською, тільки державною мовою. Я хочу, щоб ширша аудиторія знала правду. Я виходжу на новий рівень відвертості.